Вітаю, друзі! Сьогодні 8 травня, з вами Валерій Клочок. І як писав дуже відомий і популярний в Україні державник Лі Куан Ю, ну, до нього, звісно, треба відноситися дуже по-різному, це не пересічна, неординарна особистість. Але все ж таки, як він говорив, для того, щоб заслужити авторитет серед своїх громадян у питаннях боротьби з корупцією, потрібно посадити трьох своїх друзів. Зеленський приблизно йде тим самим шляхом, одного із них він уже ув'язнив, і йому світить довічне ув'язнення. Мова йде про Коломойського, тому що сьогодні, як виявилося, Національна поліція висунула Коломойському підозру у тому, що він замовив вбивство адвоката. Адвокат живий, відразу вам скажу, а інцидент стався ще в 2003 році. Чому така давня справа, я вам відповісти не можу, але деякі деталі хотів би вам поточнити, які збирали і мої колеги, і я на просторах інтернету, і, в принципі, окремі епізоди діяльності дуже відомого в Україні олігарха Коломойського вам відомі. Ну, по-перше, кілька слів. Ви добре знаєте, що Коломойський допомагав Зеленському здійснювати виборчу кампанію в період президентських виборів і до виборів до Верховної Ради у 2019 році. Це загальновідомий факт, який не потребує доказів. Але неприємності у Коломойського були завжди. Хотів сказати, що вони розпочалися з Порошенком, але ні. Вони були раніше, він завжди проводив таку дуже гучну бізнесову діяльність, яка була пов'язана із скандалами, і чимало контрагентів нарікають до нього і донині. Багатьом він заборгував, і, як правило, Коломойський – це з тих бізнесменів, який борги не повертає. І приблизно та сама історія була, мабуть, із Приватбанком. Чому, мабуть, бо вона найгучніша. Ну, дійсно, за різними оцінками, він вивів із цього банку приблизно 5 мільярдів доларів. Справа, яка була порушена і по якій він перебуває зараз у СІЗО, вона порушена Службою безпеки України, Бюром економічної безпеки, НАБУ. Ну, там складна історія, не буду вдаватися в подробиці. Загальна сума грошей, які фігурують у цій справі, складає 15 мільярдів гривень. І, до прикладу, лише справа по одному із епізодів по сумі 9,2 мільярди, то має 2,5 тисячі томів. Ну, уявіть собі, що перелік паперу, ну, здоровений, цілі гори. Нині Коломойський перебуває у СІЗО Служби безпеки України на Аскольдовому провулку. А 22 квітня, буквально нещодавно, минулого місяця, суд ще раз продовжив йому запобіжний захід, встановив заставу, зменшив її до суми 1,96 мільярда гривень, ну майже 2 мільярди. Застава була значно більшою, і Коломойський принципово її не вносить, хоча я думаю, що для нього не було б великою проблемою внести ці гроші і вийти на свободу. Ну, принаймні, Приходити до слідчого, перебувати, можливо, там під домашнім арештом, але від цього він відмовлявся. Дивна історія. Я думаю, що багато із вас читали про те, що вона пов'язана з тим, що його витребують Сполучені Штати Америки. Він, мовляв, заховався тут у СІЗО, аби не бути виданим до США, тому що там проти нього також є звинувачення у фінансових махінаціях і там йому світить чималий термін. Ну і далі можна було б його утримувати в СІЗО дуже легко і просто ухвалюючи чергове рішення суду, продовжуючи йому на 60 чи на стільки там днів утримання, все було б нормально, окей. Але сьогодні з'явилась, ну, як на мене, дуже цікава інформація дивна про те, що Коломойського підозрюють у замовному вбивстві ще у 2003 році. Він замовив убивство адвоката, який відмовився з ним співпрацювати. Що довідалися журналісти? Ця справа дійсно стосується металургійного заводу, де на зборах акціонерів ухвалили рішення, яке Коломойському не сподобалося. І серед цих акціонерів був згаданий адвокат. Коломойський пропонував йому змінити рішення, той відмовився. Відтак слідство стверджує, що Коломойський замовив кілерів, які намагалися його вбити у Феодосії у 2003 році. Замах не вдався, адвоката врятувала дружина, він вижив і втік за кордон, бо боявся за своє життя. Нападників затримали, ув'язнили, дали їм від 6 до 12 років. А тепер самому Коломойському за цю справу загрожує від 15 років до довічного терміну. Відтак конструкція про те, що Коломойський просто заховався, або хтось його заховав, Зеленський його заховав за те, що він допомагав йому проводити виборчу кампанію, ну вона просто рушиться. Швидше вже тепер можна допустити варіант, що Зеленський буде діяти як Лі Куан Ю, і в боротьбі з корупцією він ув'язнить трьох своїх друзів, ну і стане таким, знаєте, знову улюбленцем народу, який проводить ефективну боротьбу з корупцією. Я не з іронією зараз говорю, абсолютно серйозно. Чи це так? Робити такі висновки поки що немає на підставі чого, але тенденційність дуже, дуже цікава. Є версія про те, що зараз вирішили просто-напросто помножити Коломойського на нуль, забрати у нього все, що є, розділити. Ну, класична схема, коли до влади приходять ті, хто може дійсно обнулити олігарха, який привів його до влади. І я сьогодні бачив цікаву аналогію у Віталія Портнікова, який записував по цій темі інтерв'ю, і говорив, що, ну, дуже нагадує йому ця історія із історії на Росії з Березовським, олігархом Березовським, який привів до влади Путіна, а потім він, ну, помер у лікарні за кордоном за дуже загадкових обставин. Перепрошую, не в лікарні, а у себе в садибі. Ну, в принципі, це не настільки важливо, його вже немає. Чи справді Портніков правий, чи ні, і до чого ця аналогія, пишіть в коментарях, можливо, ви мені поясните, хоча, да, така дуже-дуже цікава. Стосовно самої справи про замах на вбивство вже порушували за цим фактом кримінальну справу, де фігурував і Коломойський ще у 2005 році, Генпрокуратура тоді порушила цю справу, виносила відповідну ухвалу. Генеральною прокуратурою тоді керував Святослав Піскун, тому я й говорю, що доброжелателей в лапках у Коломойського було завжди багато. Але з часом ця справа нікуди не рухалася, і вона фактично погрузла і загрузла, і довго-довго лежала. І от зараз її реанімували, але була ще одна спроба реанімації у 2013 році. Її спробував реанімувати сам потерпілий адвокат, який, як я сказав, жив за кордоном. Йому це не вдалося зробити, як пишуть, через те, що Коломойський мав серйозний вплив на владу. Він завжди мав серйозний вплив на владу. Тут ну, заперечити дуже складно. Є таке питання сьогодні серед юристів і фахівців, я не претендую на останню інстанцію, щодо термінів, але що довідалися, до прикладу, мої колеги-юристи, і як вони пояснюють щодо термінів давності самої справи, я це маю на увазі, то дійсно вона була перервана іншим злочином, хоча і порушена була дуже давно, і вона зараз дійсна до 2028 року. Ну, я думаю, що формально, якщо хтось зацікавлений в тому, щоб справа жила і була живіше всіх живих, то вона буде законною, судом визнана, і суд зможе проводити відповідне слухання і виносити вирок на підставі слідства. Слідство, звісно, ще поки що триває. Результати ми очікуємо. Але, як я сказав вище, то замах на вбивство був у 2003 році у Феодосії, а відтак і суд має проходити в Криму. Він нині тимчасово окупований і проводити там його немає змоги фізичної. Але Верховний суд може ухвалити рішення про проведення засідання будь-де в іншому якомусь суді України і вже об'єднати підозри і Бюро економічної безпеки, і Служби безпеки України, і Національного антикорупційного бюро України. Ну, тепер додасться ще і звинувачення від Національної поліції про замах на вбивство. Якщо вкупу це все скласти, то термін у Коломойського точно може бути довічне ув'язнення, і вийде він на волю не дуже скоро. Відтак, якщо ми раніше могли припускати, що його просто заховали в СІЗО, посидить 2-3 роки, все втихомириться, владнається, вийде, то зараз не дуже на це схоже. І нині Нацполіція повідомила, що вона готується до суду, де буде вирішуватися питання про запобіжний захід Коломойському. Він і так, як я вам сказав, перебуває в СІЗО, просто-напросто тепер додаватимуть нові епізоди, і шансів вийти в нього на свободу дуже мало. Звісно, все може змінитися, все може перевернутися в будь-який момент від абсолютно негативного сценарію для Коломойського до позитивного, але поки що тенденційність зовсім інша. Відтак, версія про те, що Зеленський вирішив посадити трьох своїх друзів, може мати місце. Залишилося ще двоє. Хто це може бути? Пишіть, друзі, в коментарях, можливо, ви маєте якісь міркування з цього приводу. Баканов чи ще хтось.
В принципі, ким займатися Зеленському є. А рішучості, як бачите, зараз йому не додавати. Ну і загалом, цікаво мені було почути вашу думку, почитати принаймні, що це дасть самому Зеленському, чи допоможе це йому зберігати лідируючі позиції як політика в Україні. Бо, направду, цікава історія. І чи допоможе, в принципі, це у боротьбі з корупцією, ув'язнення одного олігарха. Хоча, направду, так, дійсно, у нас в Україні олігархат, <laughs> так буде правильніше, править абсолютно всією економікою без перебільшення. Він має суттєвий вплив і свого часу закон, який ініціювався Зеленський про боротьбу з олігархами, хоча він і виписаний, ну, <laughs> доволі сумнівно з точки зору права, норм права, міжнародного права і взагалі юриспруденції, але за своєю суттю багато в чому був і залишається справедливим, хоча нині він не діє, дія його призупинена. Друзі, очікую на ваші коментарі, вподобайки і поширення відео друзям, бо тема, як на мене, направду інтригуюча. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!